Друзі, усіх вітаю! Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Володимир Єльченко, дев'ятий посол України у Штатах, постійний представник України при ООН у 15-19 роках і експосол України в Росії. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день.
Що ж, давайте почнемо, звісно, з важливої події. Просто знаємо, що Зеленський поїхав у Генасамблею ООН, численні зустрічі. Важливо зараз обговорити все від зустрічі Зеленського до того, як себе поводять російські дипломати, якщо їх так сьогодні можна ще назвати. Але почнемо з того. По-перше, звісно, очікували всі атакамси. Знаємо, що вже пообіцяв Байден Зеленському пакет допомоги на 325 мільйонів доларів. І під час зустрічі оголосив також, що туди піде більше артилерії, боєприпасів і протитанкової зброї. Ви особисто ось очікували дійсно такої допомоги? Чи, можливо, також була надія на ці атакамси, які, надзвичайно так медійно розкручені?
Ну, дійсно, ми про ATACMS нічого конкретного не почули по результатах зустрічі президента Зеленського з президентом Байденом. Але, як на мене, це абсолютно не означає, що про них не говорили і що вони у нас не будуть. Справа в тому, що американська адміністрація, вона по-своєму розставляє певні пріоритети. Ну, розумієте, йдеться про серйозну вбивчу зброю, і я не думаю, що нам треба повторювати, як я вважаю, помилкові підходи на початку цього процесу, коли нам почали давати зброю, і коли буквально в режимі реального часу весь світ знав, скільки, коли, куди і як піде до України зброя. І, звичайно ж, цим всім користався наш ворог, я в цьому абсолютно впевнений. Так що чим менше ми будемо в публічному просторі говорити про конкретні типи озброєння, які передаються Україні, а тим більше про терміни їх передачі, тим краще. Так що я думаю, що тема з атакамсами не закрита. І мені здається, що ми їх отримаємо, а може вже отримали, хто знає. Час покаже. Я думаю, що ситуація на фронті нам це все покаже. До речі, те ж саме було і Storm Shadow, і Scalp, французькі ракети однотипні, про які також багато говорили, чи нам дали, чи дадуть, чи коли дадуть, а потім ми почали бачити, як ця зброя вже використовується на фронті і конкретно в Криму. Так що, я думаю, те ж саме приблизно буде і з атакамсами. Головне, що у черговому пакеті допомоги там йдеться про, ну, я не військовий, не знаю, але мені здається так, що це про те, що більше всього потрібно саме зараз. Там боєприпаси для систем протиповітряної чи протиракетної оборони, там певні ракетні установки, які, ну, як написано було, дуже ефективні у боротьбі з безпілотниками, ну і таке інше. Так що я думаю, що все буде тут в порядку, ніхто Україну не кине, хто б там не сподівався у Москві на цю втому від України. Ніякої втоми немає і не буде, тому що вже в нас вклали настільки серйозні і гроші, і зусилля, що просто так зараз взяти і залишити Україну наодинці ніхто на це не піде. Є і громадська думка в Сполучених Штатах Америки, в Західній Європі, є, ну, певні плани, підходи до того, як це все робити. Я думаю, що саме отаким чином буде і відбуватися. А на тлі всього цього відбувся черговий Рамштайн засідання. Ми також не дуже багато знаємо інформації про його результати, і це нормально, тому що знову-таки йдеться про чутливі такі, ну, питання національної безпеки. Так що я думаю, що там все відбувається згідно з тими планами, які були закладені ще попередньо.
Ну, цікава ситуація вийшла із Конгресом. По-перше, відомо, що відхилили прохання президента виступати на спільному засіданні Верхньої та Нижньої палат Конгресу Сполучених Штатів Америки. Про це сказав спікер палати представників США, республіканець Кевін Маккарті, який також такий відомий раніше своїми неоднозначними висловлюваннями. Але все ж таки була певна зустріч з американськими конгресменами в Капітолії, і Зеленський там закликав їх схвалити додаткове фінансування. Ну і була така цікава ситуація, коли під час виступу один з журналістів запитав Зеленського, чи отримав він якісь гарантії від Конгресу щодо фінансування. Його перебив Байден і сказав, що так, він втрутився у цю розмову журналіста і Зеленського, каже, альтернативи немає. Ось тут це така історія показова. Звісно, тут зараз не можуть не радіти пропагандисти, вона зараз роздувають цілу історію з того, що Зеленського кудись не впустили, але там керувались тим, що не було визначеного часу. Ну, я так розумію, це нормальна історія, якщо така зустріч, наприклад, не була заздалегідь запланована.
Так, це абсолютно нормальна історія. Ну, з мого власного досвіду я знаю, що розумієте, найгірше, що можна робити, це диктувати американським законодавцям, вибачаюсь, що і як їм робити. Тобто, якщо б, наприклад, українська сторона почала там наполягати, що от обов'язково має бути виступ Зеленського, інакше там щось не буде, щось буде не так, от це призвело до діаметрально протилежного результату. Так що вони самі вирішують, яким чином, у якому форматі, з ким і як їм зустрічатися. І чим менше на них тиску, тим краще буде результат. Так що я думаю, що був знайдений найбільш оптимальний варіант. Для мене особисто було головним почути висловлювання цілої низки впливових і сенаторів, і і конгресменів, причому в основному це були люди з республіканської партії, і практично всі вони сказали, що у них залишилися дуже позитивні враження від зустрічі з президентом Зеленським, і вони вважають, що от з виділенням цього додаткового пакету допомоги буде все гаразд. Але не забуваємо про те, що це є, ну, предмет такого торгу внутрішньоамериканського. Розумієте, там же не стільки деякі республіканці проти виділення допомоги України, а вони хочуть, наприклад, більше допомоги у боротьбі з міграцією чи якимось там іншим країнам. Тобто там іде така внутрішньопартійна і міжпартійна гра, хто кого перетягне, плюс лишається трохи більше року до наступних президентських виборів, і вже дуже скоро почнуться такі, ну, справжні серйозні перегони за номінацію від республіканської партії. Так що там у кожного члена Конгресу є свій порядок денний, і, ну, не треба думати про те, що Україна стає такою, ну, своєрідною розмінною монетою. Це не так. Там є багато інших питань, а головне для нас це, ну, те, що ми повторюємо, як, знаєте, на Біблії, що Україна двопартійна і двопалатна підтримка. Але це дійсно так. Це вже багато років, я вам скажу так відверто, це було навіть з радянських часів, коли Україна ще не була незалежною державою, вже тоді, в першу чергу завдяки українській діаспорі, ми мали серйозну підтримку у Конгресі США. І було багато резолюцій, рішень, закликів, декларацій. Ну, просто ми про це не знали тоді, коли жили в колишньому Радянському Союзі, але ті, ну, скажімо так, старожили української дипломатії чи політики, які в ті часи працювали в Америці чи бували, вони знають і пам'ятають, що навіть тоді були певні рішення в Конгресі на користь України. Тобто, ну, особливо вже десь під кінець 80-х років, коли почався оцей рух до остаточного розпаду Радянського Союзу і виникнення незалежних держав на його терені, в тому числі України, от тоді ця підтримка ще більше відчувалася. Так що я не думаю, що нам треба нервувати з того приводу, що там хтось когось зрадить. Ні, такого не буде. Американці прекрасно розуміють, ну, знаєте, український дух, якщо можна так сказати. Про це, до речі, і деякі сенатори під час зустрічі з нашим президентом сказали, що для пересічного американця от, ваша, тобто наша боротьба, вона є зрозумілою, тому що ви захищаєте ті цінності, за які боровся протягом століть американський народ. Так що це є, нікуди воно не подінеться, і я навіть більше скажу, хто б не був обраний президентом США, наступним. Підтримка України не зменшиться. Менше слухайте диванних експертів.
Про поведінку Росії на Генасамблеї ООН і загалом місце Росії в дипломатії сьогодні давайте також поговоримо. Ну, по-перше, бачили ми, як Небензя намагався обуритись і заборонити Зеленському виступати, на що йому сказав представник Албанії, що припиніть війну, і Зеленський тоді не виступатиме. Присадили, одним словом, представника Росії. Лавров, він загалом не з'явився на ту частину, коли виступав Зеленський, а прийшов значно пізніше. От ви мали точно так якісь певні зв'язки, мали змогу працювати з росіянами. Вони таки завжди були в дипломатії, чи колись в них був інший рівень? Як сьогодні можна оцінити їх?
Мені здається, що вони, звичайно, були такими завжди, але вони це дуже ретельно приховували. Я вам скажу так, я обох дуже добре знав, і Небензю, і Лаврова, причому це, ну, багато років продовжувалось. Я не скажу, що у нас там була дружба якась, але ми працювали в одних установах там, чи паралельно. Я в представництві України, вони представництві там Радянського Союзу, потім вже Російської Федерації. Зрозуміло, що вони себе поводили трошки по-іншому, ну, по відношенню до України, так скажемо. А от такий загальний хамський зверхній стиль спілкування з усіма, хто їх оточує, це було завжди. І ну, тому мене не дивує така поведінка. Ми, ну, Небензю бачимо практично кожного дня в Раді безпеки по телевізору, і він себе веде постійно так, Лаврова трошки рідше. Але я так вам скажу, як людина, яка Лаврова дуже добре знав і пам'ятаю, він просто із дипломата світового рівня, і це дійсно було так, перетворився на таке, ну, відверте посміховисько, яке просто ретранслює те, що йому каже Путін. І, звичайно, це все прекрасно всі бачать і розуміють, не лише українські дипломати, а всі дипломати з інших країн. Тому, напевно, ну, Лавров на сьогодні може хіба що пишатися з тим, що з ним з задоволенням спілкуються дипломати там, не знаю, 5-6 інших країн, союзників російських, там Еритрея, Білорусь, Іран, Північна Корея. От і все коло тих друзів, які у Росії в ООН залишилися. Є ще, зрозуміло, ціла низка інших країн, які просто уважно і ввічливо його можуть вислухати, але вони вже давно не сприймають оті всі розмови про нацистський режим і київський режим, який він веде, в тому числі на останньому своєму, під час останнього свого виступу в Раді безпеки ООН. Це вже нікого не дивує і нікого абсолютно не хвилює.
Також Пєсков зробив низку заяв ось нещодавно. Він сказав, зокрема, що Росія слідкувала за зустрічами Штатів з країнами Центральної Азії на Генасамблеї ООН. І каже, главное для Москвы продолжать диалог с государствами региона. Тобто ми так розуміємо, що мало того, що Лаврова там не надто було таких багато зустрічей заплановано, але й чомусь слідкували за Штатами. А в чому проблема? Для чого слідкувати за Штатами і за чиїмось зустрічами? Ну, мабуть, треба, щоб кожен на своєму полі працював, чи там якісь побоювання, можливо, є щодо Африки вже?
Ну так своїх же зустрічей немає вже, тому треба слідкувати за іншими, тому що вони ж дуже сильно переживають. І ще отримавши ляпаса в Нагорному Карабасі, цими ж днями, до речі, так воно співпало. Ну, тобто роль Росії в Центральній Азії, вона вже, скажімо так, не перший місяць заходить на такий дуже дальній план. Якщо, от ми ж пам'ятаємо, до речі, присутність ну, практично всіх центральноазійських президентів на параді в Москві 9 травня. От, хай вони там ну, з відчуттям, як кажуть, глибокого негодування це робили, але тим не менше вони там були. А сьогодні, я думаю, що навіть і про це вже можна не говорити. Тобто, ну, якщо ще півроку тому вони хоча б так на поверхні якусь там виявляли повагу до Росії, то сьогодні цього вже немає. Жодних візитів і зустрічей Путіна, ну, щодо цих країн цього регіону останніми місяцями не було і, мабуть, вже не буде у перспективі. У Кавказькому регіоні Росія впевнено абсолютно втрачає свої позиції. Ну, от Карабах – це лише остання крапка. ОДКБ практично, ну, скажімо так, скоріше мертва, ніж жива, як організація. А Росія ж так ретельно цю організацію створювала під себе. А сьогодні, ну, все це просто вже не працює. От саме тому вони і змушені уважно слідкувати за тим, про що говорять інші країни, ну, от з тими регіонами, які Росія ще донедавна вважала абсолютною свою зоною впливу, і ніхто туди не міг навіть ногою ступити без дозволу Росії. А сьогодні це вже зовсім інша історія.
Один скандал, який зараз, звісно, на руку росіянам, які потирають руки і розказують, а ми ж казали, що Польща хотіла захопити Україну. Ну і, звісно, ми сподіваємося, що все буде йти до вирішення, тому що, ну, наприклад, зерновий скандал з Польщею, звісно ж, і мова про це. Анджей Дуда роз'яснює заяву прем'єра Польщі про передачу зброї Україні, який сказав, що не буде передавати. Каже, що все малось не то на увазі. Каже, на мою думку, прем'єр-міністр просто мав сказати наступне, що ми не збираємось передавати Україні нове озброєння, яке ми зараз купуємо в рамках модернізації польської армії. Тобто не йшлося про загалом припинення постачання будь-якої зброї.
Ось цей скандал, який виник, дійсно насамперед пов'язаний з тим, що в Польщі скоро вибори, треба свої інтереси відстоювати. Ну і на вашу думку, скільки може так тривати ось таке напруження, як вийти з цього, не втративши союзника?
Я думаю, що ми вже виходимо з цієї ситуації. На жаль, вона була використана, ну, скажімо чесно, обома країнами. От я не буду говорити там, хто був перший. Ну, мабуть, не треба було трибуну Генеральної асамблеї для цього використовувати, щоб з'ясовувати, значить, певні речі у двосторонніх стосунках. Ну, я вже не кажу там про подання скарги до Світової організації торгівлі, тому що, як показали, ну, буквально там день-два пройшло, і всі ці питання, як виявилось, можна вирішити по-іншому. От, президент Литви запропонував там певні свої посередницькі послуги, щоб зняти оцю напругу чи ті занепокоєння, які існують у польського сільськогосподарського виробника. Наскільки я зрозумів, з Румунією і Словаччиною відбулися перемовини на рівні міністрів сільського господарства і домовились обмінятися, скажімо, проектами якихось там рішень чи концепцій, як виходити з цієї ситуації, ну, з тим, щоб це можна було все владнати. Так що я думаю, що ця криза довго не протягнеться, не дочекається Москва. Так, вони дійсно дуже зраділи, що зараз тут почнеться криза у відносинах між Польщею і Україною. Знаєте, у наших двох країн, я маю на увазі Польщу і Україну, ну, така дуже складна історія відносин, особливо якщо заглянути там десь багато років назад. І, на жаль, деякі політики, причому не тільки в Польщі, в Україні також, ми ж пам'ятаємо, які у нас лунали заяви там 3, 4, 5, 10 років тому щодо там певних історичних подій. І завжди потім доводилося президентам країн це все якимось чином загладжувати і примірювати. Це почалося не сьогодні, не вчора. Ну, подібні такі не кризові, а, скажімо так, конфліктні ситуації виникали під час президентства і Кравчука, і Кучми, і Ющенка, і Порошенка. Так що це не нова ситуація. Але я абсолютно впевнений, що, незважаючи на всі ті історичні розбіжності, які, можливо, ну, не між народами українським і польським, а між політичними силами певними, були, і вони будуть використовуватися, мабуть, і в майбутньому під час якихось виборів, але це все треба відкласти в бік і думати про дві речі. Перше, що коли Україна і Польща разом, то це йде на користь не лише обом країнам, а й всій Європі. Друге, що у нас є один єдиний спільний ворог – це Російська Федерація, і це доведено вже століттями. І третє, не забуваємо про те, скільки допомоги Польща надала Україні, а головне українським людям, біженцям, мешканцям, які мільйонами, особливо в перші місяці війни широкомасштабної, їхали до Польщі, хтось там лишився, хтось там вже працює і оселився, а хтось просто використав Польщу як такий певний транзит і поїхав далі. Але Польща, як жодна інша країна Європи, не зробила так багато для українських громадян. От саме в перший період війни, і це все продовжується. Так що про це треба пам'ятати з вдячністю і ставити це на перше місце, а не амбіції деяких політиків.
Що ж, буду дякувати вам за важливе роз'яснення, що відбувається, особливо у Штатах. Зараз туди прикута вся увага, ну і чекаємо, з яким настроєм повернеться Зеленський. Можливо, ще щось все ж таки нам додатково розповість. Володимир Єльченко, екс-посол України в США, колишній постійний представник України при ООН і екс-посол України у Росії. Дякую вам, пане Володимире, і впевнена, ще до зустрічі.
Будь ласка, до зустрічі.
Друзі, я нагадаю, ви на Фабриці новин. Будь ласка, ставте вподобайку, підписки. Звісно, чекаємо ваші коментарі, ваша реакція нам важлива. Дякую, що лишались з нами.